Дівчатка, які тут аромати! Подивіться, який наш пловчик, розсипчастий, який колір. Зберігайте собі рецепт. За таким рецептом готувала ще моя мама. Нарізаю м'ясо свинини невеликими шматками і кидаємо в каструльку. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву соломкою. Додаємо олію, воду. Вода має покрити м'ясо. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь і тушимо м'ясо приблизно півгодини. Коли вся рідина випарувалась, а м'ясо гарно підрумянилося, додаємо цибулю та моркву. Все гарно просмажилося, солимо, перчимо і додаємо наш секретний інгредієнт – томатне пюре від бренду «Маленький кухар». Воно надасть нашій страві неповторного смаку і кольору. Воно не містить консервантів, барвників і навіть солі. Додаємо один пакетик, беремо довгозернистий рис, промиваємо його декілька разів, поки вода не буде прозорою. Сипемо рис. Заливаємо кип'ятком так, щоб на два сантиметри покрив рис. Накриваємо кришкою і тушимо до готовності на маленькому вогні. Ну це нереальна смакота.